Всім нам він запам'ятався як активний, цілеспрямований, життєрадісний юнак, який чітко уявляв, чого він хоче в цьому житті, вольовий, наполегливий і горе, яке сьогодні переживає наш колектив, так само, як і горе, яке щодня переживає наша країна, просто не описати словами. Війна забирає найкращих.
Прилуцька громада прощалася ще з одним героїчним земляком-воїном Олексієм Романовським. Мужній захисник загинув 8 серпня 2022-го на Харківщині. Через 10 місяців повернувся до малої батьківщини на вічний спочинок.
Олексію, дякуємо тобі. Дякуємо за те, що можемо вставати зранку, йти на роботу. Пробач нам, що ми не вберегли тебе. Ми тут маємо кожен поклястися, що міра нашої люті, міра нашої ненависті, а з ними і міра нашої відданості Україні і хлопцям, які віддали своє життя, мають бути втілені щодня, щохвилини у тих справах, які ми робимо. Вічна пам'ять Олексію. Спи спокійно, наш хлопчику. Молися там і оберігай свою маму і брата з небес, усіх своїх рідних і друзів.
З думками про найрідніших, про мир та спокій рідного міста України Олексій взяв до рук зброю ще у 2014 році.
Він був учасником антитерористичної операції, і для нас була велика честь зустрічати його в нашому закладі вже після того, як він побував у гарячих точках і брав участь у бойових діях.
Олексій завжди мав бойовий характер. Діти його поважали, був як за приклад, тому що ще тоді, коли розповідали про учасників АТО, ми його вішали на дошці, да, він у нас так і залишився в пам'яті. Ну і так само ми розповідали як приклад, що ось пішов наш учень другої школи, наш вчитель, який працював з нами. Тобто це була дійсно особа, із якої можна брати приклад для майбутнього покоління.
За приклад підростаючому поколінню, друзям, педагогам Олексій Романовський був, навчаючись у загальноосвітній школі номер 2, педагогічному коледжі. Поважали його і як колегу. Після закінчення навчання Льоша прийшов працювати у свою рідну школу.
Я дякую долі за те, що вона дала мені шанс виховати справжнього героя, нашого захисника, нашого Льошку. Згодом Льоша повертається до нашої школи Прилуцької ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 уже в якості мого колеги, вчителя фізичного виховання. Герої ніколи не вмирають, вони завжди повертаються додому.
Він дуже мало прожив, але дуже багато зробив.
З Олексієм ми провчились в стінах рідного педколеджу 4 роки. Всі одногрупники знають його як добру людину, веселу. Він був душею компанії. Хотіли ми зібратися трошки по іншому поводу, але зібрались по такому поганому. Прийшли провести його сьогодні майже вся група, всі, хто зміг.
У останню дорогу командира спеціального президентського батальйону проводжали рідні, близькі, друзі, колеги, Прилуцька громада. Прийшли віддати шану воїну. Виконуючи завдання, Олексій та його група звільнили не один населений пункт Харківщини. Ціна героїчного вчинку – життя захисника.
Льоша завжди буде жити в наших серцях, у нашій пам'яті. І доки ми його будемо пам'ятати, він буде завжди посеред нас. Він завжди буде з нами. Слава герою і слава Україні!
Останні хвилини прощання. У небо злітає біла голубка. Наш земляк, воїн Олексій Романовський, відтепер у небесному воїнстві стоїть на варті миру, спокою, незалежності України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.